Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо освіжаючий лимонад. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу вертикально. І спочатку посередині ми намалюємо ось таку склянку для лимонаду. А тут буде кругла часточка лимону. І почнемо малювання саме з цієї часточки лимону. Малюємо коло, малюємо його ближче до правої частини аркушу. Цей шматочок лимону буде причеплений до склянки. Тепер у цьому колі знайдемо серединку, поставимо там крапочку. І від цієї крапочки почнемо малювати склянку. Ведемо пряму трошки під нахилом лінію вниз. Це буде одна сторона склянки. Тепер на тому ж рівні ведемо умовну лінію в сторону, звідси. Починаємо малювати так само лінію під нахилом, але в інший бік. Тепер знизу об'єднаємо ці дві лінії, таким чином намалювавши дно склянки. Тепер горизонтальною лінією намалюємо верхній край склянки. Ось так об'єднуємо ці лінії. І ось така форма склянки вийшла, а далі намалюємо сегменти лимону у розрізі. Спершу намалюємо похилу лінію. Так, я думаю, вона буде ось тут. Ведемо лінію ось так. Але не доводимо цю лінію до кінця, там має залишитись трошки простору. Тепер намалюємо таку ж лінію, але під нахилом в інший бік. І ось ми бачимо верхній край склянки, і тут цю лінію трошки продовжуємо. І тепер між верхніми двома лініями намалюємо таку лінію вгору. На сегменти ми шматочки лимону поділили, тепер відокремлюємо їх від шкірки такими дужками. Дужка, дужка, дужка і так до кінця. Домалювали і тепер намалюємо товщину склянки. Почнемо малювати під шматочком лимону. Нам треба поруч повторити такі ж намальовані лінії. І намагаємось робити скрізь однакову відстань. Тепер знизу, там де дно, і друга бокова частина.
Лінії мають закінчуватись на одному рівні. І хвилястою лінією позначаємо межі лимонаду. Лимонад наш буде такий мультяшний, тому за бажанням можна намалювати оченята. Я буду їх малювати у нижній частині. Ось тут малюю одне невеличке коло. Поруч на тому ж рівні малюю друге коло. Всередині у верхній частині малюю маленьке коло, а під ним ще одне, його можна намалювати ще меншим. Основне коло розмальовуємо чорним. Так само повторюємо у другому оці невеличке коло, під ним ще одне трошки менше, а основне розмальовуємо чорним. Можна ще намалювати віки і дужкою невеличкий усміхнений ротик. Тепер у самому лимонаді намалюємо ось такі ж часточки лимону, але будемо малювати їх половинки. Тому малюємо напівколо. Далі з'єднуємо його прямою лінією. Знаходимо тут серединку. І так само від серединки ділимо на сегменти. Пряма лінія посерединці, але малюємо її не до кінця. Тепер між цими двома лініями тут і з іншого боку. Так само відокремлюємо кожен шматочок від шкірки. І якщо у вас в склянці залишилось достатньо місця, намалюємо ще такий же шматочок лимону. Але будемо його малювати розвернутим в інший бік. Ось так напівколо. Тут лінією об'єднуємо. Сегментів на цьому шматочку буде менше, тому я малюю звичайну таку галочку і відокремлюю кожен шматочок від шкірки. І оскільки наш лимонад освіжаючий та прохолодний, домалюємо ще кубики льоду. Між цими шматочками лимону малюємо невеличкий квадрат, куточки робіть закруглені. Лінії можете промальовувати не дуже рівними. Другий шматочок льоду намалюю над цією часточкою лимона. Так само квадрат. Я от малюю квадрат, але, напевно, під таким нахилом це більше схоже на ромб. Ще один шматочок буде тут, він буде лише наполовину в лимонаді.
І щоб зручно було пити лимонад, намалюємо ще трубочку. Це буде рівна лінія під нахилом. Починаємо малювати звідси. І ми малюватимемо не пряму трубочку, а та, що згинається. Тому місце згину робимо плавним, куточок має бути не гострим. І домальовуємо верхню частину трубочки, вона вже коротша тут. Домальовуємо товщину трубочки, така ж лінія поруч, так само плавний куточок. Ведемо лінію далі і тут лінії з'єднуємо. У місці згину трубочка гофрована, тому намалюємо це такими дужками. Одна, поруч ще одна. Зверху відстань між дужками більша, а знизу менша. Ще одну я намалювала, і тут буде остання. Лимонад намальований, залишилось додати йому яскравих фарб. Я для цього буду використовувати маркери, а ви можете обрати кольорові олівці, фломастери або фарби. Жовтенькі шматочки лимону. Далі цим же кольором промалюємо шкірку лимону. Тоненька лінія біля чорної з внутрішньої сторони. Малюємо її таким чином, щоб трошки залишалась біла частинка між шкіркою та шматочками лимону. За тим же принципом розмальовуємо лимони, які плавають у лимонаді. Додаю трошки темнішого жовтого на шматочки, для того, щоб їх відтінити. У мене декілька відтінків жовтого, тому ще одним відтінком я розмальовую сам лимонад. Якщо у вас немає додаткових жовтих кольорів, можете розмальовувати все одним і тим же кольором, але тоді зовсім трошки додайте помаранчевого на шматочки лимону, щоб їх відтінити від основного лимонаду. А трубочка моя буде салатова, ви можете її зробити іншим кольором. Відтіняю її темнішим кольором. Проводимо лінію вздовж чорної, з внутрішньої сторони у верхній частині. Сама склянка буде світло-блакитною.
От кубики льоду залишимо білими, але з внутрішньої сторони по контурах чорного кольору додамо трошки блакитний. Всередині ці лінії малюємо не впритул до чорних. І якщо ці лінії будуть нерівними, це буде виглядати навіть гарніше. І наш веселий освіжаючий лимонад готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.